Батько чотирьох дітей Андрій Конощук одним із перших відгукнувся на заклик військкомату. Чоловік вважав, якщо не зупинити російську агресію на Сході, згодом доведеться воювати і його шістнадцятирічному синові. Андрія Конощука розстріляли за кермом, коли він телефонував дружині.
Я вже набрала до друзів, кажу, а вони його немає. Кажу, як немає? Він не приїхав. Ні, його немає. Як немає? Його розстріляли.
Ні добровольці, ні призовники ще місяць тому й уявити не могли, що можуть стати мішенню для ворога.
Вони вважали, що наші діти загарбники, що ми бандерівці приїхали на їхню землю. І вони, вони їх провокували постійно.
Рідні загиблих упевнені, їхніх синів та чоловіків неналежно екіпірували, а спецодяг, закуплений громадою, просто не довезли.
Купили форму, ми йому теж передали. Він просив нас того бронежилета і каску. Ми заказали, вже не знаємо, в якій області. Нам сказали триста п'ятдесят доларів. Вже ми купили би триста п'ятдесят доларів. Він за свій взвод, він переживав. Він казав, прийшли, купили шльопанці, бо в босі у шльопанці. Ну вже в нашій Україні зараз, щоб вже воювали і не мали навіть одітися, то я вже не знаю, наше, скільки ми всього передаємо, скільки всі складаються і нема нічого.
Де ті гроші, що люди кинули на армію? Де ті гроші?
Попрощатися із загиблими приїхали і родичі нещодавно мобілізованих чоловіків. У бік військкомів і польових командирів лунали дорікання та вимоги, адже високі чини церемонію переважно проігнорували.
Що завтра мама скаже цим дітям? Ось скаже, що тато загинув за когось. Є право. По праву вигодно. Хто відповідальність візьме? Ми сюди відправляли рідних своїх, в цю частину. Де начальник цієї частини?
Мені чоловік розказав, де знаходиться. Я підійшла до одного начальника, до другого, до вас п'ятого підходжу. Вони мені скажуть, що другий батальйон на полігоні. Мой чоловік уже другий, другий тиждень у Луганську.
Позвоніть, позвоніть.
Вон у Луганську, я знаю.
Командування виправдовується, хлопців у бій не кидали, бо із терористами воюють лише спецпідрозділи. Загиблі охороняли блокпост, який атакували бойовики.
Проходить службове розслідування. У нас є інформація, що мирне населення мішало розміщенню цього блокпоста довгий час. Ну, на жаль, основне питання, напевне, що не перестроїли ми свою психологію на воєнний лад.
Удома з чоловіками прощалися як з героями, а для тих, хто нині захищає цілісність країни, вимагали належного спорядження та підготовки. Та поки держава не справляється, рівняни і волиняни, земляків яких найбільше серед загиблих під Волновахою, самі везуть військовим каски та бронежилети. Валентина Одарченко, ми разом для Радіо Свобода.